Так, а ну тихо мені всі. Тихо, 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 не шумим, тихо. Тихо, Колян, я сейчас до кого обращаюсь вообще-то, а? Тихо, тихонько, все. Все, Изольда Филипповна. Вас, кстати говоря, це тоже касается. І кота Василя на руки, пожалуйста, візьміть, щоб він в самий такий відповідальний момент ще й не нявкнув. Тут і ви тихонько всі. Тихо, значить, всі замерли, щоб мені ні шороху, ні звуку, понятно? Тут зараз таке почнеться. Чого ще ніколи не було. І, а от случилось, да. Случилось. Так що, значить, ведемо себе тихо, так щоб вообще, щоб, щоб нікого не заметно було і не чутно. Ясно? Не, не спугніть.
В Кремле анонсировали важный международный телефонный разговор Путина. Президент России Владимир Путин проведет важный международный телефонный разговор двадцать третьего января. Об этом сообщил пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков, передает ТАСС.
Важный, настолько важный, настолько, от, понимаете, що його лично сам Песков анонсирує, передает ТАСС. Вся Россия замерла в ожидании, потому що вона понимает, що сейчас случится что-то таке, от чого раніше собі даже представить даже ні- ніхто не міг. Та ну, ну ёлки-палки, ну що случилось? Ну що ви за люди? Ну я ж просив, тихо, що, или, ви- а, а це в мене щось? Блин, точно, сейчас я, я извиняюсь. Сейчас. Сорі, я сейчас поговорю. Э, так, алло. Да. Так, а, а де ти лазиш, я не понимаю. Та тут весь мир замер уже в ожидании новости пулеметом строчат, а воно де-то шляється. Чим ти там зайнятий? А ну, е, так, быстро ноги в руки і марш пішов. Давай, да, це дуже важно, дуже. Так що бігом. Н- Ну, скажи, що ти потім прийдеш, ну подождут.
Пять минут, изменившие регламент. Путин прервал набсовет для международного разговора. Президент России Владимир Путин вынужден был прервать набсовет для проведения международного разговора. Как отметил сам президент, беседа займет пять минут. Что это за сверка часов? Пять минут, изменившие регламент.
Изменившее мир, який після такого события уже ніколи не буде прежнім. Там чуть вся планета в другу сторону не полетіла. Весь мир на ушах, всіх одно інтересує, що ж це за важний разговор то такий був, а? І коли люди узнали, ну вони реально ахнули. І всі согласились сразу, що ну да, це епохальне событие. Воно буде вписане в учебники мирової історії, і не просто вписане, а такими прям золотими буквами.
Путин экстренно прервал совещание ради звонка из Гвинеи-Бисау. Президент эр эф Владимир Путин во время заседания Агентства стратегических инициатив сообщил присутствующим, что ему нужно отойти для международного телефонного разговора. Позже стало известно, что президент эр эф пообщался по телефону со своим коллегой из Гвинеи-Бисау Умару Сисоку Эмбало. Пресс-служба Кремля сообщила, что лидеры государств обсудили расширение партнерства в торгово-экономической, инвестиционной и гуманитарной сферах, а также условились продолжить личное общение.
І нам з вами повезло жити от именно в це время. Представляєте?
А от представте, от якщо б, ну, не відбулося цього важного, от настільки важного міжнародного розговору з цим кумаром, як його там, Еболо, или, или як там його, да? Ну, от в якому би мірі ми після цього з вами жили? Тому це все важно. Це, це от настільки важно, що сам Путін лично, кинувши все на крилях любві, кинувся до телефона. Бо якщо б це не було настільки важно, він би, може б, там поручив кому-то із своїх васалів це зробити. А вони говорять: а, а ми, вибачте, ми не можемо, ми, ми зайняті. У нас тут час, <laughs> у нас тут час рандеву покруче вашого буде. Росія зараз вообще на такий уровень вийшла.
Россия и Зимбабве договорились вместе развивать медицину. Правительство России и Зимбабве заключили соглашение о сотрудничестве в области здравоохранения, медицинского образования и науки.
А, каково? Завидуйте. О, от согласитесь, уже заради цього стоило ставати мировыми изгоями. Щоб гордо вийти і, так сказать, ми будемо розвивати свою медицину і науку со страною, яка сама по собі є синонімом антисанітарії. І зараз вона своїм опытом з Росією буде ділитися, бо, бо їй це нужно, для неї це важно. А вона зараз такими от настільки важними і нужними ділами займається, що нічого важнее і нужнее в цьому мірі немає. Вони, вони всією страною цією хернею зараз маються.
В России предложили переименовать Черное море в Русское. Депутат Саратовской облдумы Буланов призвал переименовать Черное море в Русское.
Так у вас уже есть. Море Лаптевых. Це, ну, саме, що ни на есть русское море. А Чорне море — це для вас скорее мертве море. Там от ваших трупов уже давно сероводородом воняє. Ну, а за це все, конечно, спасибо кому? Давайте спасибо Трампу скажем. От бачите, Дональде Фредовичу, до чого ваші от эти нездорові експіріенси доводять? А вони ж за вами тут же починають обезьянничать. Не делайте так больше.
Трамп заявил, что рассекретит все данные об убийстве Кеннеди и Мартина Лютера Кинга.
Ну от на що ви це зробили, а? Ви що, не розумієте, що вони тут же почнуть за вами косплеїть?
В Госдуме потребовали от Следственного комитета провести расследование убийства Лермонтова в тысяча восемьсот сорок первом году. Депутат Госдумы, народный артист России Николай Бурляев обратился в Следственный комитет с просьбой установить обстоятельства гибели поэта Михаила Лермонтова, убитого на дуэли в тысяча восемьсот сорок первом году. «Убедительно прошу вас о проведении современного, честного, непредвзятого расследования с использованием современных технологий, имеющихся в распоряжении Следственного комитета России», говорится в обращении, цитата по РИА Новости.
Догадались таки, да? Ладно, придеться признатися, що вже тут. Що? Ну, короче, Лермонтова вбив. Ви, ви, кстати, запишете нам це як явку з повинною, да? От, е, Лермонтова вбив е, Бандера Степан Андрійович. Да, того ви, кстати, ні одної візитки Яроша на місці його убийства так і не знайшли. Ярош чуть позже приїхав, хотів добити, а потім, ну, смотриш, що Бандера все зробив ідеально. Ну, говорить, що я буду лізти. Да, і це Чуть, ну, тут же не визвало мирову війну, но для цього не состоялось самого главного, без чого Росія ні одної війни не почне. І от на цей раз вона, ну, довго мучилась, там, зважувалась, ну, і на цей раз вона на це наважилась, і вона це зробила.
В России объяснили прилеты по городам эр эф божьей карой за грехи россиян. Русская православная церковь заявила, что война в Украине началась из-за мастурбации.
Ну, ти так ти й не поспориш, ну, самі винуваті. Надо було штани Путіну як-то поплотней зашивати, щоб він туди менше руками лазив. І тепер це ваш общий гріх. Думайте, думайте, як ви на будущее будете це ісправляти.
Россиян могут обязать авторизоваться через госуслуги для покупки секс-игрушек. Роскомнадзор заявил, что готов рассмотреть предложение сенатора Совета Федерации Артема Шейкина о том, чтобы россияне проходили авторизацию через портал госуслуг, прежде чем они смогут перейти в раздел товаров с маркировкой восемнадцать плюс.
А потом фамилию, имя, отчество каждого купившего публиковать на первой странице газеты «Правда». Чтобы россияне хотя бы знали, из-за кого следующая война началась. Игрушку вони собі нашли. Нашли чим играться. Хочете помастурбировать, пожалуйста, нате. Ваше государство вас цим всегда обеспечит.
В Госдуме анонсировали уроки патриотической песни в российских школах, которые проведут Шаман и Газманов.
Що вообще, в- що ви школи свої вже превратили, а? Я боюсь даже спрашивать, які там у них остальні предмети. Та той Лермонтов, якби подивився список рекомендованої літератури, він би тут же сам і застрелився. І Бандері даже командировку не прийшлось би оформляти.
Путин велел включить книги зю-писателей в списки рекомендаций для чтения школьникам. За это отвечает Минпросвещение. Срок исполнения первого июня. Так что к летним каникулам списки должны быть обновлены.
Представляю, я, конечно, це їхнє літо, та е, ті діти будуть ждать літні канікули з яким-то содроганием, но їх к тому времени вже должны качественно подготовить. І тут, знаєте, одних тільки Шамана з Газмановим, ну, маловато буде, щоб превратить все будущее поколение в кобзонов.
Девятиклассников Сахалина учат выживать в ходе СВО. Занятия назвали важными для основ безопасности поведения в мирное и военное время. Губернатор региона Валерий Лимаренко, говорится на сайте школы, инициировал проведение таких занятий не только в Холмске и поддерживает их.
Ну, а що надо еще обычному якому-то русскому школьнику? Пару от таких яких-то уроків і в утиль.
В школах Перми разместили плакаты с рекламой службы по контракту. Также ее публиковали в школьных группах по ВКонтакте. Общественники подали жалобу о проведении такой акции. В мэрии подтвердили, что в школах размещены информационные материалы о военной службе по контракту. Они размещены в местах общего пользования и во ВКонтакте.
Ти ба, вони ще жаловаться удумали, а? Да розстрілювати таких надо. Причому самим же школьникам цю процедуру надо і поручить. Бо в школу ребенок должен приходить уже готовим штурмовиком, ніколи там з будущими двухсотими панькаться.
Первый российский регион ввел еженедельные разговоры о важном в детсадах. Мэрия Вологды объявила о запуске еженедельных занятий «Разговоры о важном» во всех семидесяти восьми детских садах города. Этот проект приурочен к Году защитника Отечества и восьмидесятилетию Победы в Великой Отечественной войне.
А що у нас нынче важно? Важно?
Причому це дуже важно. Бросить все і бігти на п'ятиминутний разговор з президентом Гвінеї Бісау. І тут уже, я вам скажу, даже зімбабвійська наука безсильна. Бо, як то кажуть, коли пацієнт не хоче жити, тут люба медицина вже безсильна. А їх не хотіть жити починають учити уже з самого раннього детства. Що, в принципі, правильно. Ну, смысл давати їм виростати. Щоб вони що, потім виросши, і що, йшли перейменовувати Чорне море, шукали убійць Лермонтова і купували фалоімітатори через госуслуги. І нічого більш важного вони всією своєю страною придумати що-то не можуть. Ну, а тепер давайте і ми з вами про саме наше оте саме важне поговоримо. А що у нас таке саме важне? У нас іде війна. І ми з вами всіляко повинні допомагати Збройним силам України воювати цю війну. Ну, а як ми можемо допомагати? Ми можемо допомагати нашими з вами донатами, які дуже потрібні. І ми з вами взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк, який ми непогано забезпечуємо, але знову хочу понить, я вже цього місяця це нию, що ми з вами, хоч я там скільки раз не говорив, ми з вами з мінусів в цьому місяці так і не вилізли. І треба б якось, знаєте, піднапрягтись нам з вами, тому що, ну, потреби в забезпеченні є, вони завжди великі. Ну, особливо неприємно бачити мінус в графі, ті, які, знаєте, через яку ми забезпечуємо наших військових. Ми повинні їх все-таки добре забезпечувати, ми повинні добре про них дбати. Я давайте вам нагадаю, як це робиться. Ось у вас на екрані зараз два ку ар-коди. Один веде на банку в Монобанкові, інший веде на конверт в Приватбанкові. Все це робиться дуже легко, просто навели свій смартфон, класнули цей ку ар-код, вам там уже все, все, що треба, ваш смартфон покаже, туди вводите просто суму свого доната і тим самим допомагаєте Збройним силам України і, зокрема, сто двадцятому окремому розвідувальному полку. Е, окремо наголошу, нічого, ну, крім самої суми доната, вписувати туди не треба, зазначати не треба, тому що і той, і той платіж йде прямо на сто двадцятий окремий розвідувальний полк. Якщо вам ці варіанти незручні, будь ласка, опускаємося в перший прикріплений коментар або в опис до цього відео, і там знаходимо купу всяких різних варіантів, якими теж можна скористатись, і багато хто користується саме цими варіантами. Будь ласка, це теж зручно, це теж правильно. Там є з чого вибрати, там є картки в різних банках, є короткі посилання на ці картки, є, є, є там купа інших варіантів. Там є сторінка наша на GoFundMe, яка чудово працює Для тих, хто живе за кордонами України. І, до речі, там особливо хотів наголосити, там можна зробити анонімний платіж. І ніхто, в тому числі і ми, не дізнаємося навіть від кого цей платіж надійшов. Це дуже зручно. Крім того, там є PayPal, там є Skrill, там є наш Bitcoin гаманець, все це чудово працює, вибирайте будь-який з цих варіантів, але якщо ви вибираєте якийсь із цих варіантів, там обов'язково зазначайте, для кого йде платіж. Тому що дехто допомагає, зокрема, не тільки Збройним силам України, а й допомагає нашому проєкту, що теж хороша благородна справа, ну, після допомоги Збройним силам України, але, ну, велике до вас прохання все-таки писати зазначення платежу там нашим хлопцям, військовим, щоб ми розуміли, що це військовий воєнний платіж, а не, скажімо, на наш проєкт, там, Коляну на буси, коту Василю на, не знаю, на апахмілон і Ізольді Філіповні на Віскас, наприклад. Ну, там якось окремо все це зазначайте, але окремо хотів попросити тих, хто любить наш проєкт, тим, хто хоче йому допомагати, хоче, щоб він жив і розвивався, і щоб <laughs> Коляну було чим закосити, як то кажуть. Е, значить, щоб, ну, щоб це відбулося, е, краще стати нашим спонсором тут же ж на Ютубі. Опускаємось під це відео, там біля кнопочки підписка. І подивіться, будь ласка, чи кнопка підписки у вас повинна бути неактивною. Обов'язково повинна, щоб ви повинні бути підписані. Іноді ця підписка злітає, тому прохання час від часу перевіряйте і біля цієї кнопочки, ну а той, хто не підписаний, підпис... підпишіться обов'язково. Дуже велике до вас прохання. І там же кнопочка спонсорства, виберіть будь-який з тих варіантів, які там зазначені, там є дуже і дуже бюджетні, вас воно сильно не обтяжить, а нам це буде хороша, приємна допомога. А ще краще, щоб бути весь час з нами, допомагати нашому проєкту, це стати нашим партнером на Патреоні. Бо, ну, там якось кількість людей постійно зменшується, це, ну, нам не сильно приємно. Давайте, якщо дивитесь наш проєкт постійно, любите нас, ставайте нашим партнером на Патреоні, визначте там якусь мінімальну суму, яку ви можете час від часу нам платити. Один раз там зареєструйтеся, воно все працюватиме автоматично. І вам це буде зручно, і нам це буде зручно, і всім буде приємно, що ми з вами так гарненько все організували. Але в першу чергу ми, звичайно ж, допомагаємо Збройним силам України. І давайте цей місяць якось, ну, більш-менш закриємо, бо це вже, ну, така, для цього місяця це фінальне прохання буде. Давайте напряжемось, щоб, ну, бо витрати дуже сильні пішли, нас там певний час в ефірі не було, дехто розслабився. Давайте беремо себе в руки, допомагаємо Збройним силам України, а Збройні сили України зроблять так, що все буде Україна.